Привіт, друзі! Сьогодні для вас в мене дуже гарна пропозиція. Сьогодні продається Yamaha Gear, чотирьохтактний інжекторний скутер, вантажний на водяному охолодженні апарат, але сьогодні у нас він виключно в чудовому стані і з гарною комплектацією. Я вам скажу, що на сьогоднішній день, коли зняти це відео з технікою, дуже важкуватенько. І от знайти в такій, такій якості гіра, і щоб він був скомплектований з ручними гальмами елементарно, ну це якби непросто. А тим більше у нас тут версія з ручними гальмами і з вантажним багажником великим, який йде на версії з ножними гальмами. Тобто дійсно цікавий скутерочок, як для роботи, так і для, для себе, скажімо так, для хазяйства. І рідкісна у нас опція, скажімо так, не часто буває, щоб було оригінальне скло Yamaha, от настільки в чудовій, скажімо так, прозорості, якості і так далі. Бачите, його навіть непомітно, що воно стоїть. Китайські, китайське скло навіть приблизно так не виглядає. Так, ну давайте я вам по порядочку розповім. От, так, задня гума стоїть. Гума стоїть, наскільки пам'ятаю, Вокса така оригінальна заводська. сто двадцять на дев'яносто на десять. От, називається вона ей ар сі. По стану гуми, ну, оцінюю взагалі там як дев'яносто, там сто відсотків, ну, взагалі нове колесо. Не відчувається зносу, тобто тут карби такі. І зараз хочу подивитися, де воно made, де воно зроблене. вісімнадцятого року гума. Свіженька гума, до речі. Але не написано, де зроблено, бачите? Щось я не бачу. В основному ей ар сі зроблена в Японії. А, тут, тут Таїланд. Так, є, знайшли. Коротше кажучи, нова фірмова гума в Таїланді зроблена, як я і сказав, з вантажним багажничком, величезний багажник. Амортизатор оригінальний. Ну і по пластику взагалі візуально він виглядає як новий апарат. Ніде немає подряпинок, дефектів там і так далі. От по варіаторах також у нас повністю все заводське залишилось, є бокова підножечка. По пластику, як я і сказав, якщо я вам щось знайду, якусь подряпинку, я вам скажу про неї, а так поки що не бачу. Так, по сидінню воно залишилось оригінальне. Ключ один, до речі, оригінальний. Так, що у нас там під сидінням?
Сидіння не факт, що його, але показує вісімнадцяте. Ну я не думаю, що сидіння. Сидіння перекидали з живішого мопедика. Кришка чотирнадцятого року. От, по факту це, зараз гляну на дві тисячі чотирнадцятий кришечка. Тут під сидінням також все good. Зараз глянемо, який він цей Gear. Так, це версія U A нуль шість J, це в районі там дванадцятих-чотирнадцятих років, тобто правдивий рік дві тисячі чотирнадцятий, скоріш за все. От. Далі так, під сидінням сидіння подивилися. Дійсно гарнюньо виглядає, видно, дивіться, в якому стані саме сидіннячко. Так, пол. Все супер. Є гачечок для кульочка. Далі. Замок запалювання, дивіться, який. Далі. Ручки. Перехідник на зеркала є. Так, тут ручечки, дивіться, як виглядають. Дуже гарнюній скутерочок. От. І що мені приємно робити, п'ятнадцять тисяч пробігу, це знімати відео на техніку от в такому стані. Це дійсно приємно, коли вони такі бувають. Так, спереді також без подряпин. Крило також без подряпин. Передню гуму змінив, поставив Кенда стоїть. От, повністю нова гума. Непогана кенда, до речі, хто знає. Новесенька. Колеса, вилка в оригінальній фарбі залишилась, не фарбував, не чіпав. Так, лампочка оригінальна, Philips. <laughs> Оригінальна. Я, да, дивіться, Японія написано. Stanley Japan. Навіть лампочка Japan, хоча скутер сам тайванський. Виглядає, як я і сказав, як нова техніка. Без дефектів, без подряпин. Взагалі. Права частина також. Все супер. Так, ну давайте заведемо. Заведемо, послухаємо. Так. Хто знає, як працює функція підножечки бокової, ми відкидаємо, даємо газу, і він не їде. Забираємо підножку, даємо газу.
І він їде. Так, ну це якби, щоб, щоб на боковій підножечці не було можливості їхати. По роботі двигуна ідеально все працює. Тут, хто не знає, знаходиться бачок для антифрізу. Раджу доглядати і уважно слідкувати за помпою, щоб вона була в справному стані. І в такому випадку на такій техніці можна виїздити і по, по п'ятдесят, по сто тисяч кілометрів. Гіри дуже надійні апарати, я ж кажу, але за умови грамотного догляду. Дуже, скажімо так, популярний скутерочок на сьогоднішній день в плані, в плані, скажімо так, застосування його і в бізнесі, і так далі, і вдома, якби практичний скутерочок. Але більш цікаві версії гіра, якби популярніші, звичайно ж, з ручними гальмами. Так як коли тут стоїть педалька, не можна нічого покласти на пол і, скажімо так, в наших, нашій країні більш цікавий для людей, звичайно ж, варіант з ручними гальмами. Ну, в принципі, мені також подобається більше з ручними, більш звично. Хоча катався на ножних, ніякого як такого дискомфорту великого з користування ножними гальмами немає. І при бажанню, при бажанні їх можна пере, переробити на ручні. Замінити тросик, звичайно, поставити ручку, зняти педальку, знайти десь заглушечку на пол і все. Але якби робота така є трошечки. Так, подивіться, наскільки, наскільки якісне вітрове скло. Воно трошечки збільшує зображення, але воно настільки чудово якби проглядається, якби я б сказав, що його практично і не видно. Настільки круто з вітровичком. І я вам скажу, що вітер зараз ой, який непоганий за, за склом, скажімо, або вище скла. І навіть е, мимоволі, скажімо так, пригинаюсь до рівня вітрового. Прикольна штука. Реально, тим більше там в осінню пору року, чи коли йде якийсь дощик, вітрове скло прикольна штука. Ну, як і в будь-якій техніці, це стосується чи мопедика, чи мотоцикла, якби. Хоч воно невеличке, але виконує величезну роль. Так, давайте. Катаємо.
Не знаю. Не знаю, чи відчули ви різницю, коли телефон за склом і вище нього, да? Якби я відчуваю за склом реально комфортніше, так як вітряна погода. Скло, чесно скажу, тільки зараз якби воно явно, бачите, от по дереву видно, що вітряна така погода. І скло якби виконує свої функції. Я вам скажу, що за склом приємніше знаходитись от в, саме в цей момент. Дійсно, Gear в бомбецькому стані, розмитнений, ставиться на облік, сертифікат я також роблю. Так що, кому цікаво, не часто такі апаратики бувають, поспішайте його придбати і грамотно користуйтесь.